Інтернет в Україні подорожчає в десятеро до декількох тисяч гривень на місяць, а все через новий закон про більшу швидкість. Це фейк, що миттєво поширився минулого тижня і збурив українців, бо від анонсів про підвищення цін не знаю, як у вас, але у мене вже сіпається око. Після того, як президент підписав закон, у мережі активно почала ширитися інформація про скажене подорожчання інтернету. Одне медіа припустило, що ціни злетять у десятеро, замість трьохсот гривень українці платитимуть три тисячі. Бо, мовляв, за новим законом орієнтиром стане європейська швидкість інтернету приблизно до ста мегабіт на секунду. Нині фіксований інтернет має, домашній інтернет має середню швидкість завантаження по країні приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять мегабіт на секунду, мобільний до тридцяти-сорока. І, мовляв, щоб провайдерам забезпечити європейську швидкість, комусь доведеться оновлювати свою інфраструктуру і, звісно, вони піднімуть ціни, а споживач заплатить. А також, начебто, є вимога, що провайдери повинні забезпечити автономну роботу своїх мереж під час блекаутів на сто годин, тобто на чотири доби без електрики. Зрозуміло, що для цього потрібні потужні батареї, генератори і постійна закупівля палива. І від того також виросте ціна на послугу. Але не поспішайте вчергове обурюватися. У Мінцифри спростували чутки про обов'язкову швидкість у сто мегабіт і про вимогу роботи сто годин без світла. Заступник міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури Станіслав Прибитько в коментарі Укрінформу сказав, що підписаний президентом закон не вплине на тарифи для українців.